Сьогодні в відео: Поль Погба розірве контракт з Ювентусом, Хаві може стати новим головним тренером Манчестер Юнайтед. Ла Ліга подала іск проти вболівальників Атлетико Мадрид. Манчестер Сіті виграв суд проти АПЛ. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Арсенал відмовив в пропозиції Палмейреса в купівлі Габріеля Жезуса. Клуб розглядає гравця як важливу частину їхніх майбутніх планів. Поль Погба і Ювентус домовляються про розторгнення контракту. Гравець стане вільним агентом. Реал Мадрид готовиться до великих покупок наступного року. Клуб розглядає різні варіанти для підсилення складу. В першу чергу вони хочуть купити центрального і правого захисника. Манчестер Сіті цікавиться Субіменді і може зробити пропозицію по гравцю вже в січні. Відступні за гравця складають 60 мільйонів євро. Баварія зробить все можливе, щоб не втратити Сане в якості вільного агента, і попробує продовжити його контракт, який закінчується вже наступного року. Контакти між представниками гравця і Баварії вже почалися, але топ-клуби з інших ліг уважно слідкують за ситуацією. Ліверпуль почав працювати над підписанням контракту з Еберечі Ізе із Крістал Пелас. Хаві розглядається як ідеальна заміна Тен Хагу в Манчестер Юнайтед. Власник клубу Джим Реткліф віддає свою перевагу кандидатурі іспанця і попробує його впевнити зайняти пост головного тренера Манчестер Юнайтед. Гравець Челсі Ніколас Джексон може бути дискваліфікований за удар по лиці гравця Ноттінгема Фореста. Також інші два основні гравці Веслі Фофана і Марк Кукурелья пропустять наступний матч проти Ліверпуля. Ібрагім Конате і Куансі в найближчий час продовжать контракти з Ліверпулем. Офіційно гравець Астон Вілли Джон Дюран підписав новий контракт з клубом на 6 років з покращеними умовами. Літом Гарета Саутгейта не розглядали в якості претендента на роль головного тренера Манчестер Юнайтед і нема ніякої інформації, що він може отримати цю роботу зараз. Ла Ліга подала іск проти фан-групи Атлетико Мадриду. Фан-група Френте Атлетико приймала участь в 142 інцидентах за останні 7 років. Європейський суд в п'ятницю прийме рішення по іску Реал Мадриду проти французької газети Ле Монде. Ця газета зв'язала Реал Мадрид і Барселону в допінговим зв'язком в 2006 році. Унай Емері може стати фаворитом на роль головного тренера Манчестер Сіті, якщо Пеп Гвардіола все-таки вирішить покинути клуб в найближчий час. Челсі і Манчестер Юнайтед зацікавлені в підписанні вундеркінда Русенборга Сверре Нюпана. Арсенал, Манчестер Сіті і Ліверпуль спостерігають за Едерсоном із Аталанти. Трансферна вартість гравця оцінюється в 60 мільйонів євро. Манчестер Сіті виграв суд проти АПЛ в справ про спонсорські угоди. Тепер Манчестер Сіті запросив в АПЛ компенсацію за судові витрати. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.